Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і наші телеглядачі вже мають можливість побачити, що до нашої студії завітав гість. Зараз вам я його відрекомендую. Це військовослужбовець Збройних сил України і автор книги про луцький настрій. Луцький настрій, так називається книга, про луцькі лучани. Толя Недоля у нас сьогодні в студії. Тож поспілкуємося з нашим гостем. Вітання, пане Анатолію.
Добрий день.
Раді вас вітати в нашій студії. Хочемо поспілкуватися, звісно, про вашу книгу «Луцький настрій», але вже знаємо, що ви не лучанин, не волинянин, але я, я так розумію, що у зв'язку з військовою службою ви потрапили до нашого міста, і воно вас так вразило, що ви вирішили навіть написати книгу про це. Розкажіть про саму історію, чи дійсно це так трапилося і що вас найбільше вразило у Луцьку?
Ну, саме так. Луцьк мені дуже сподобався. Ну, а що найбільше вразило в Луцьку, це дуже гарні жінки. Коли їх зустрічаєш на вулиці, то дійсно хочеться писати вірші. Я був вражений, наскільки вони привітні, елегантні, гарні, дуже слідкують за собою. Скільки тут квітів, наскільки тут, ну, скажімо так, вражає, що це просто мирне місто. І дай Бог, щоб воно було мирним.
Угу.
Тому саме це і навело мене на думку написати цю книжку. Я хочу сказати, що в мене навіть в преамбулі є написано, що е, книга написана в місті Луцьк, створена завдяки його мешканцям. Е, а, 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 ну, так, я дякую їм за це, а ще неймовірно гарні жінки Луцька безумовно створили луцький настрій. Ну і це дійсно правда.
Угу. Ну і, пане Анатолію, я бачив, що в основному ці вірші всі написані у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році. Це саме від початку вашої служби тут, так?
Ну, скажімо так, період якийсь перебування в місті Луцьк.
Угу.
Тобто, ну, так.
Ну, але разом з тим тут є дуже часто згадки різних локацій, Луцьку і кафе, і різні тренажерні, фітнес-клуби, які вас теж надихнули?
Розумієте, коли крокуєш містом, з'являється якась, ну, якась ідея з приводу написання вірша або оповідання, або казки, ну, зупиняєшся в якомусь місті, в якомусь закладі і доводиш цю ідею до, до фінішу, до кінця. І, звичайно, що настрій створюється в тому числі і тим закладом, в якому ти знаходишся. І я вдячний цим закладам. Ніколи ніхто мене не просив рекламувати якісь заклади. Це просто настрій. От якось, скажімо так, війна дуже сильно вплинула на сприйняття світу. І Цей настрій, якби, ну, весь час дає мені натхнення щось писати.
Угу. Ну, а не зверталися до вас ще якраз ось адміністратори з цих закладів з пропозицією взяти ваші вірші для, наприклад, реклами своїх...
Ніколи, ніколи ніхто до мене не звертався навіть для того, щоб я щось рекламував. Це, це чисто моя ідея.
Угу.
Просто мені захотілося, от з'явився якийсь настрій, я щось записав.
Угу.
Чому? Тому що щось мені сподобалось. От і все.
Угу.
Тобто не було ніякої. Тут відсутня взагалі якась комерція. Тобто в мене не, не було інтересу. Я вам навіть можу сказати, що я пробував всі деякі книжки там е- продавати, але в мене нічого не виходить. Я не, не вмію цим займатися. Мені простіше їх подарувати.
Угу. Ну і, до речі, ви видали цю книгу не в Луцьку, а в Запоріжжі. Чому так? Розкажіть. І в Луцьку її теж можна придбати, зокрема, в видавництві «Ключі» є така книга.
На волі, на волі два, книгарня, там є ця книга.
Так.
Десь я розмістив іще їх там в декількох місцях. Ну, там по два екземпляри. Я багато не, не просив. Чому з Запоріжжя? Я колишній викладач, і коли е, друкував свої там навчальні посібники, то я працював з одним видавництвом, «Просвіта» називається видавництво в Запоріжжі.
Угу.
Тому мені зручно з ними працювати. Ми один одного знаємо, там легко. Ну, ви ж розумієте, коли ви пишете вірш, особливо так на ходу, то, звичайно, виникають якісь помилки. І ці помилки потім потрібно якимось чином виправляти. Іноді не вистачає чи можливості, чи виправити самому. Тоді звертаєшся до рецензента якогось. От мої, цю книжку продивлявся відомий співак Анатолій Сердюк.
Угу.
Він робив свої правки і в віршах, він співає, він розбирається. Він заслужений артист естради. Ну, я точно не знаю, ну, ну відомий, дуже багато пісень співав на «Червоній руті».
Так, так.
І от він правив цю книжку. Я дуже вдячний видавництву «Просвіта» за допомогу в виданні її.
Угу. Але чи можна її, наприклад, придбати у вас і з вашим автографом безпосередньо?
Ну, придбати в мене я все роздав. Теоретично можна замовити додатково і, звичайно, чому би і ні.
Угу.
Ну, це треба просто замовити і зробити.
Ну, от приблизно.
Угу. То, пане Анатолію, це ваша не перша книга?
Е, художня перша. До цього я видавав, я ж кажу, навчальні посібники. Ну, наприклад, якщо вас цікавить, кристалографія, фізичні властивості кристалів.
Угу.
Потім е, чисельні методи. Приблизно такі.
Ну, тобто дуже далеке від поезії, від літератури.
Дуже далеко. Дуже далеко. <laughs> Зовсім інше.
Так, ну але все-таки, то, чи дійсно саме луцькі, саме лучанки е, так вас надихнули, що ви видали, вирішили видати саме книгу е, віршів і оповідань?
Справа в тому, що це почалось тут. І якби продовжується тут. Тому, мабуть, саме Луцьк.
Угу.
Скажімо так. Тут є навіть вірш, який присвячений саме місту Луцьк.
Так, ну якщо ви та, маєте можливість таку, то пропоную його зачитати і задекламувати в нашому ефірі безпосередньо від автора, нагадаю, Толя Недоля.
Якщо я... Да.
До речі, пане Анатолію, чому саме так ви підписуєте свою книгу?
Це моє ім'я і прізвище, тому підписую, як, як народився, так і є.
Угу.
Луцьк. Ось е, вірш про місто Луцьк. Це місто незвичайне, привітне охайне, маленьке і велике, життя багатолике, відкрите і грайливе, жінки тут норовливі, красиві всі на диво, сердечні, делікатні, але самодостатні. Тут мешкати безпечно, бо береже фортеця. Зелене і компактне, сучасне і абстрактне, навкруг ресурси водні, є зони пішохідні, базари, смачні страви, а також все для кави. Навчальні корпуси і заклади краси, на честь таланту жінки, культ Лесі Українки, монастирі, собори і дуже гарні двори, проста архітектура, розвинена культура, проспекти паралельні і центри торгівельні, будинки архаїчні, квартали історичні, природа незабутня, підтримує майбутнє. Насправді Луцьк чудовий і різнокольоровий. Європа за годину – це справжня Україна.
Та чудовий вірш в виконанні безпосередньо автора нашого сьогоднішнього гостя Толі Недолі. Ну і, до речі, пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, стосовно того, чому не лише вірші, а й оповідання, і кому вони присвячені.
Ну, в цій книжці, в цій книжці немає оповідань, в цій книжці є казки.
Угу.
Ну, чому казки? По-перше, в казці можна е, якби якісь виділити риси характеру. Ці казки, до речі, теж присвячені жінкам.
Так.
Бо е, якщо придивитись на їхню е, невеличкий тут, е, скажімо так, заголовок «Короткі казки для дорослих дівчаток».
Угу.
Чому для дорослих? Ну, бо вся книжка, в принципі, про кохання. Про кохання, про те, що хвилює сучасну і молодь, і жінку, ну і, в принципі, всіх. Це особливо в умовах війни, мені здається, це дуже актуально. Бо коли такі речі діються навколо, ну це, мабуть, одне з небагатьох, що підтримує людей.
Угу. Ну і, до речі, пане Анатолію, дійсно, практично, можна сказати, вся книга, ваша книга присвячена саме жінкам і коханню, то чи можна говорити про те, що ця книга є автобіографічною?
<laughs> Будь-яка книга, яку пише автор, мабуть, є автобіографічною.
Угу.
Ну, так от можна дипломатично відповісти на це запитання. Так мені здається.
Угу. Ну і, до речі, якщо ще говорити про лучанок, та, чи можете ще нам зачитати один із ваших вірш, віршів, та тут
Луч... Лучанки є, да. От короткий вірш, але дівчата, жіночки, панянки, їх погляд неймовірно п'янки, холодні, ніжні, неприступні, закомплексовані й розкуті, одягнені модерно, просто, неначе з них творили постер, забуті, вільні і коханні, привітні, гарні і бажанні, турботливі і жалісливі, їх усмішки дають нам сили, вони піднімуть настрій зранку. Знайомтесь, хлопці, це лучанки.
та, чудово. Пане Анатолію, ну, але теж не можу не запитати вас, чи знають про вашу творчість, зокрема, ваші побратими, ваше керівництво, як вони ставляться до такого вашого прояву?
Ну, скажімо так, я не секретів всього не роблю, таємниць, але і не дуже рекламую.
Угу.
Ну, хтось знає, хтось не знає. Ви ж розумієте, що в основному колектив чоловіки, хоча є і жінки. Ну, якось я пишу більше для жінок, тому, ну, особливо не, не афішую, але й не, не приховую.
Угу.
Тобто, знає деякі співробітники, це, це
Угу. Е, та-та.
побратими, що я, що я пишу.
Е, то, до речі, для кого ви їх пишете? Кому, на вашу думку, буде цікава ця книга?
Для лучанок, для, це книжка для жінок. Для дівчат, для жінок, для тих, хто переймається проблемами стосунків, для тих, хто любить красу, хто переживає за когось, про кохання, в принципі.
Угу.
Кому цікава ця тема, кому цікава тема краси, а кожна жінка, вона гарна, вона вродлива, просто це треба побачити. І коли про це говорять, вона стає дійсно вродлива.
Пане Анатолію, на вашу думку, чи буде цікава ця книга, наприклад, в інших регіонах нашої країни, чи не будуть, можливо, ті самі жінки з заздрістю дивитися на волинянок?
Ну, ось сьогодні я, наприклад, заходив пити чаю в один заклад, і поряд сиділа дуже гарна дівчина. Я написав вірш і одразу їй показав на телефоні. Вона спитала, а де можна вашу книжку придбати? Їй дуже сподобалося. Вона виявилася з Тернополя.
Угу.
Медик. Ну, от, от такі от справи. Тому, ну, а чому так написав? Справа в тому, що в мене так і виходить. Я десь сідаю, з'являється, пишу одразу. Потім е, можуть виникати якісь поправки, бо коли пишеш в телефоні, ти весь текст одразу не бачиш, і там повторення є слів, яке треба прибрати, або росіянізм, іноді вони теж зустрічаються, або рима там не, ну, не добре лягає.
Угу.
Тому такі от речі я потім виправляю. Але в мене є сторінка в Instagram
Угу.
шістдесят мертіан. Там викладені вірші без виправлень. Ну, на жаль, там, коли вже хтось написав, що йому подобається, то я вже не міняю.
Угу.
Якщо... Або і вірші викладені хронологічно. І не тільки вірші. Там є і невели... ну, і картини деякі мої, які іноді теж малюю. Ну, це складніше.
Та, ну, якраз і та, про картини теж хотів запитати вас, е, якраз саме вашими ілюстраціями і ілюстрована ця книга «Луцький настрій».
А?
Чи можете розповісти е, про ці картини? Ну і на, на головній сторінці та на обкладинці бачимо е, Луцький замок, і, і ну, досить своєрідний та і, і обличчя. Е, чи, хто це, чиє це?
Це жінка-лучанка, яка, ну, виглядає як фортеця, об яку розбиваються серця, можна так сказати.
Угу.
Інші навпаки кажуть, це крила ангела. Хтось іще щось каже. Ну, задумка була така, що це незалежна жінка, яка сама визначає свою долю.
Угу.
Ну, а фортеця – це якраз символ Луцька, то я використав її так. Ну, вийшло трошки схоже на Сальвадора Далі, ну, <laughs> так вийшло.
Так. <laughs> Та, ну, але решта ілюстрацій, до речі, чи пам'ятаєте, скільки їх тут в цій книзі, і чи це дійсно ви їх робили спеціально під цю книгу, чи вони, можливо, були намальовані раніше?
Ні, ви знаєте, все це робилось протягом створення книги. І якби я це робив не навмисно, але вийшло так, що, можливо, десь у мене там всередині це сформувало от книгу.
Угу.
Але спочатку я їх малював просто так, по настрою. Ну, як, якийсь, якийсь в мене був настрій, якась е, задумка, і я малював. А потім виявилося, що вони дуже добре лягають в цю збірку. І воно якось вийшло природньо.
Угу. Ну, а, до речі, ви якраз і образотворчим мистецтвом, і поезією займаєтеся давно?
Е, я малював раніше, ну так, виходило, е, може не, не так вдало, в мене там і вдома висять якісь ілюстрації. Але сказати, що я художник, я не можу. Я просто передаю настрій за допомогою кольорів. І вони в мене завжди яскраві. Тому, ну, я не володію тими художніми прийомами, які використовують справжні митці. Ну, але людям деяким подобається. Вони кажуть, що це стиль схожий на стиль поп-арт.
Угу.
Хоча я не вивчав цей стиль. <laughs>
Та стосовно поезії, то давно писали вірші?
Ви знаєте, раніше я вірші не писав. Іноді, коли збиралась там моя компанія, то іноді під музику я писав якісь присвячення.
Угу.
Але це було так, знаєте, як, ну, так швидко, неякісно і безсистемно. Тобто, щоб так зайнятися, писати справжні вірші і намагатися їх писати якісно і, основне, гарно, це вже прийшло в Луцьку.
Угу.
От тому це і луцький настрій. <laughs>
Та, ну, цікаво, чи буде продовження, чи, можливо, вже не луцький настрій, а щось інше.
Зараз виходить збірка, чому я впевнений, що вона виходить, бо вона вже є макет на неї повний, крім обкладинки, хоча є і обкладинка. Є, вон, буде називати збірка «Лабіринти підсвідомості».
Угу.
Туди йде ця збірка, і ще дуже багато віршів, і навіть фантастичні оповідання. Наприклад, фантастичне оповідання «Трикутник».
Воно присвячено там якби три різних цивілізації. Воно розповідає про те, як вони розвивались окремо, а потім раптом їх об'єднало одне явище, яке об'єднало їх, і вони утворили такий трикутник цивілізації.
Мгм.
Ну і ця задумка, ну, якось вийшла досить непогано. А що спонукало її, це інформація про нестабільність такої зорі, як Бетельгейзе.
Мгм.
І у мене виникло запитання таке, а що буде, якщо, наприклад, якась цивілізація живе біля цієї зірки, і як їм рятуватись від цієї зірки, і що робити? І я отак пофантазував і написав оповідання. Потім зачепилося ще і ще, і утворилось таке, якби, світ Марвел, як кажуть, невеличкий.
Мгм.
Але, ну, чому оповідання, хоча там більше... Я не сильно розписував е, образи і, і людей. Чому? Тому що в основному писав для Інстаграм, а там тексту небагато і розписувати було.
Мгм.
Ну, в принципі, я вважаю, що задумка дуже цікава, оригінальна. Тому я б радив би, якщо у когось є бажання, то почитати, якщо не.
Дуже цікаво. Треба дочекатися, коли вийде ваша книга. До речі, в якому видавництві ви її плануєте видавати?
Те ж саме видавництво, да.
Запорізьке просвітництво.
Да, і там уже перевірено, воно все вже
Мгм.
створено. Ну, от тільки чекаємо, щоб зробили дизайн і обкладинки. Ну, дизайн, то зрозуміло, це буде картина, яка називається «Лабіринти підсвідомості», яку я, до речі, нещодавно подарував музей Корсаків.
Мгм.
Але я не знаю, чи будуть вони її виставляти, чи ні. Ну, головне, що вона у них є, і вони будуть, якщо будуть вважати за потрібне, ну, виставлять її. Якщо ні, то...
Не будемо сподіватися, що дійсно ваше мистецтво можна буде побачити і в музеї Корсаків. Е, ви ще хочете зач-, зацитувати та один із віршів ваших?
Ну, є, я хочу сказати, що деякі вірші у мене такі на грані навіть.
Мгм.
Вони, я б сказав, дуже відверті, але з іншого боку, ця відвертість не, не йде за межі пристойності.
Мгм.
Тому, от, наприклад, я хочу прочитати вірш «Поцілунок», щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Він ковзає нахилом шиї, торкаючи плечі губами, притягує очі і вії, зриває бар'єри між нами, занурює дихання в груди, щоб серце відчути кохане. Гарячий і безрозсудний, витягує все приховане, інтимний, щоб бути прилюдним. Він пристрасно вибухає, відвертий, не схожий на дружній, бо пестить тебе і жадає. Він мчить заборонені зони, пристойності маску зриває, обходить рубіж оборони, тремтіння твоє відчуває. Тягнись, не спиняйся одразу, цілуй мене до екстазу.
Та, ну, така інтимна лірика, можна сказати.
Інтимна, але, розумієте, в чому інтерес описати її так, щоб е, все додумував сам читач.
Не вульгарна, так. Так. Читач. Угу.
Да, отакі.
До речі, пане Анатолію, цікаво, чи все-таки якимось чином пишете про війну і як вона вплинула на вашу творчість?
Ви знаєте, війна якраз і вплинула на цю творчість, бо я раніше, ну, якби, ну, не задумувався щось писати і так далі. Ну, це... У мене є вірш, який називається двадцять четверте лютого. Ну, він такий дуже жорсткий, тому я вибачаюся, якщо... Ну, в принципі, це все відповідає дійсності. Ну, от якщо я зачитаю.
Та, будь ласка, та, звичайно.
Цей день змінив усе. Згадати вже не сила. Зіжмакав, як папір, все, чим людина жила. Життя, кохання, мрії, все вибухом накрила, і очі, наче віями від сонця затулила. Освіта, шлюб, кар'єра розтоптані в багнюці, бо нищаться гарматами і помирають в муці. Згадати все нестерпно, та будеш пам'ятати, як на могилі сина лежала рідна мати, будинки, що без вікон, жах скривленого рота і цю мерзенну пику з московського болота. Ніколи не пробачимо, і в вогняному вирі згорить орда, а фюрера замочимо в сортирі. Настане мир в країні, міста ми відбудуємо, але російських орків ніколи не забудемо. Цей день – сакральна пісня про те, що було до і після.
Та, неймовірно, дійсно, вражаючий вірш про наші реалії. І, пане Анатолію, насамкінець цікаво дізнатися, чи плануєте написати вірш про нашу перемогу, про мир, чи, можливо, він вже написаний?
Я сподіваюся. <laughs> Як і всі, я сподіваюся, але ви знаєте, зусиль треба, зусиль треба прикладати дуже багато. Мені здається, що багато людей просто не розуміють, що відбувається.
Угу. Чому так, на вашу думку? Чи, можливо, це дійсно заколисало цим телемарафоном і розповідями про те, що два-три тижні?
Ну, тому що, ну, як вам сказати, з одного боку, це добре, що вони не розуміють, бо якщо це місто мирне, значить ми виконуємо свою прямі обов'язки. А з іншого боку, ну, Треба якось все-таки розуміти, де ти знаходишся, і розуміти, що відбувається, мені так здається. Не можна закритись в своєму якомусь там, я знаю, світі і вважати, що все навколо не існує. Так мені здається.
І що вас не торкнеться, так. Дякуємо вам, пане Анатолію, за вашу творчість, дякуємо вам за службу, дякуємо за те, що знайшли можливість завітати сьогодні до нашої студії.
Я вам дуже дякую.
Толя Недоля, Анатолій Недоля, автор книги про луцький настрій, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пан Анатолій поділився своїми враженнями про Луцьк, своїми віршами, своїми казками про лучанок, зокрема, про жінок загалом. І якщо вас зацікавила ця книга, то обов'язково її шукайте в луцькій книгарні видавництва «Ключі». Дякуємо всім, хто дивився і слухав нас. На все добре, тримаємося. Слава Україні!
Все добре.